Привіт! Сьогодні два слова я хочу сказати про два кремчики, які у нас появились новеньких. Тобто такі от кремчики, це називається ексельсиор. От. Є крем і є сиворотка. Там ще більше буде доповнена серія, але поки що у нас тільки тих два є. В чому їх унікальність? Вони на основі стовбурових клітин рослин. От. І щоб багато людей не розуміє, що це таке, я буквально в двох словах хочу пояснити, що це означає стовбурові клітини рослин. Дивіться, от, коли людина зароджується, да, це всього-навсього спочатку одна яйцеклітинка. Потім вона ділиться, утворюється дуже багато таких недиференційованих однакових клітин, от вони називаються стовбурові клітини. І потім вже з них можуть утворюватися різні клітини. З них можуть утворитися клітини мозку, і клітини нервові, і клітини там м'язеві, і кісткові, і так далі. Тобто це клітинки, які можуть дати нову клітину будь-якого плану, в залежності від того, яка частинка ДНК активується. Тобто, наприклад, нервова клітина – це клітинка, в якої активована ДНК іменно там, де відповідає за нервову систему. Да? А стовбурові клітини – це значить, клітинки, де та ДНК активована вся повністю. Да? І в залежності від того, куди попадає та клітинка, вона такою стає. Тобто, чим унікальні ці препарати і кремчики? Тому що це рослинні стовбурові клітини, вони абсолютно не мають ніяких там нюансів, побічних протипоказів там, і так далі. Вони абсолютно, ну, не шкідливі для організму людини. От. І коли ми виносимо їх в шкіру, коли вони попадають в шкіру, з них утворюється що? З них утворюються клітинки шкіри. Але які ті клітинки шкіри утворюються? Молодесенькі, новенькі, отакі, як людина мала їх при народженні. Да? Тобто, коли ви будете користуватися тою серією, ви получите таку шкіру, як младенця. М'якеньку, гарненьку, здорову, ніжну, молоду, гарну шкіру. То от серія і називається регенерація і реставрація. Користуйтесь, дякую.